Люди були настільки радісні, настільки просто не можна передати їхніх, їхніх емоцій і їхніх, їхніх надій. А коли ге ка че пе було, ви знаєте, що було це на, на Спаса, на Преображення, ну, люди такі були трохи налякані. От, але ж ну, все пішло добре. Все-таки очікували такого поступу доброго. Доброго поступу очікували. От. Одну тільки помилку зробили, що <clears throat> всі хотіли бути президентами. Якби були зосередились на одному, була б зовсім інша картина. Була проголошена незалежність, все-таки колись, знаєте, було так, що людина на найменшій державній посаді не мала права ходити до храму. Не вінчалися або вінчалися вкрадки, не молилися, діток не хрестили. А там люди так плакали, особливо е, молодь, знаєте, люди плакали від радості, від, від такого заворушення. Ну, добре, добре. Міцного духу. Міцного духу. Я кажу, люди, ви ще не голодні і не голі, хоч майже всі ходять в секонд-хенді, але кажу, хоч побачите, як в Європі шиють прекрасно, <laughs> як модно. Коли я була, е, їхала за кордон, я брала з собою дві спідниці і десять вишиванок. Це була така, як би сказати, візитна карточка е, України. І ви побачили, як до мене бігли люди, бігли. Видно, і емігранти, знаєте, хотіли хоч тако, хоч погладити. І, і дехто навіть плакав. А один дід каже, да, ми маємо француза. Ну, він українець походження, але в Франції жив. Каже, мадам, ми маємо сел, не маємо батьківщини. Треба молодь піднімати, молодь, їм жити.